Минулого тижня у Вроцлаві українські діти і біженці презентували збірку власних вражаючих історій. Це оповіді українських дітей, які наразі живуть в польському місті на південному заході країни у Єленій Гурі. Організатором події стала Windmill 3 Foundation, а офіційно підтримала Генеральне консульство України у Вроцлаві. Ну, от знаєш, є таке прислів'я, коли діти говорять, світ завмирає просто, щоб послухати. І що можна було почути цього разу, що ж розповідають українські діти, які живуть в Польщі, та чому це так важливо? От про це ми зараз поговоримо з Тетяною Карцевою. Я називаю Таню натхненницею українських освітніх і культурних ініціатив у місті Єлена Гура. Таня, доброго ранку. Я знаю, що в тебе там є якісь інші посади, але от для мене ти просто натхненниця.
Привіт, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго дня, Олексію. Приємно вас сьогодні бачити теж, а не тільки чути.
Так.
Доброго ранку. Дуже дякуємо, що доєдналися до нас. Також принагідно вітаємо з Днем Незалежності Польщі. І от перше таке питання, от як взагалі ідея з'явилася створити цей проєкт, і як там правильно він називається? До речі, таку дефініцію хочу уточнити. Історії сміливих чи історії відважних? От як відтінок краще передати?
Мені здається, це одне і те саме, ні?
А трошки різне.
Ну, добре.
Ну, проект називається Tales of the Braves. А ми його перекладаємо польською «Історії одважних» і українською теж «Історії відважних».
Угу.
Сміливих і відважних, тому що наші діти, як ніхто, показали в цей час, що таке відвага і сміливість.
А як ідея виникла?
Як він з'явився, так?
Ну, я вам чесно скажу, що з'явився він, як не дивно, трошки теж з власних переконань і мрій, тому що кожен з нас, якби в нашій команді фундації Христина Павлуцька, наша презеска, я завжди кожен собі в дитинстві мріяв стати героїнею якоїсь казки, якоюсь принцесою, написати свою гарну історію. І, можливо, десь таким чином ми теж якби здійснили свою мрію тільки через наших дітей. На жаль, їхні історії не були такими казковими, тому що світ сьогодні жорстокий, несправедливий, але тим не менше, якби дуже цікаво було з ними працювати і подивитися, які історії вони розповідають.
Так, а які історії вони розповідали, Тань? А скільки взагалі було дітей, скільки дітей взяли участь у цьому проєкті і які теми вони піднімали найчастіше? Про що вони хотіли розповісти світові?
Ну, нам взагалі було важливо, щоб діти розповіли свої історії. Чому? Тому що дуже багато говориться якби про досвід і про те, що треба підсилювати історії біженців, наших військових, мам з дітьми. А діти лишаються тією категорією, яка, в принципі, не має свого голосу, яких ніхто, в принципі, не питав, куди вони хочуть їхати. Чи до якогось, можливо, Лас-Вегасу хотіли мігрувати, а хтось опинився в Єленій Гурі. Ну, насправді, якби весь цей вибір залежав від батьків, і це була така категорія людей, якби, до яких найменше дослухалися. І ми хотіли їм показати, що все ж таки світу цікаво, як вони думають, яке в них бачення цілої цієї ситуації. Тому ми запропонували взяти участь в такому проєкті. На початку до нас приходило, тому що він тривав досить довго, з лютого цього року, йому якби за весь цей час якби ми робили курси зі сторітелінгу, з театрального мистецтва, вчилися малювати, був якби малюнок, тому що вони теж робили ілюстрації до своїх історій.
Угу.
Відвідували, ходили в гори разом, щоб посидіти вечором і десь так розкритися, може, ще більше з цими своїми історіями. І на початку брало участь близько 20-25 дітей, але самих історій написано трохи менше, тому що, ну, якби ми не змушували. Хтось брав участь у всіх заходах, але, наприклад, вирішив, що не хоче написати цю історію. І в нас є теж одна така спільна, яку ми писали всі разом. Якби. Принаймні вони взяли участь в такій спільній історії. От. Теж у нас була така ідея, що ми не хотіли, щоб це були історії про війну. Ну, про війну багато говориться, багато пишуть, і ми хотіли, щоб це не було якби безпосередньо про війну. Але вже коли, я пам'ятаю дуже чітко наша перша зустріч зі сторітелінгу, і коли ми дали завдання, як буде називатися якби назва вашої історії, вже було якби помітно, що їх це цікавить, і що більшість історій будуть про війну, про їх досвід міграції, про те, як вони почуваються у новому суспільстві, в новій школі, тому що це якби той контекст, в якому живуть вони щодня. І, відповідно, а другою такою, нашим другим страхом було те, що, можливо, якби в ході всіх цих наших якби майстер-класів діти відкриють в собі щось те, якби якісь такі рани, такі спогади, з якими ми потім не зможемо дати раду. І якби не будемо знати, як це потім якби закрити в них. Але, на щастя, як дитяча психіка в нас сформована таким чином, що навіть якісь найстрашніші, найгірші події вони сприймають зовсім інакше, як ніж дорослі, і потім можуть про це говорити. Можливо, це теж така основна відмінність. Відповідно, в цій книжці ми її навіть так поділили від початку до кінця. Спочатку в нас такі історії дійсно про війну, про людські долі, є смішні, є сумні. Я думаю, Світлана, ви теж мешкали колись в Єленій Гурі і пам'ятаєте, у нас реально є історія, коли дівчинка мала приїхати до Єленої Гури, а попала в Зелену Гуру.
Угу.
Ну, різні, якби, і там про котиків, про собачок. Але є якісь і фантастичні, де вони фантазували якийсь свій світ, фантазували альтернативні якісь варіанти розвитку подій. І це теж було дуже цікаво, бо це дає надію, видно, що при будь-яких обставинах ці історії є дуже позитивними.
А ви знаєте, от яку реакцію ви побачили після того, як вийшла ця книга, вийшли ці історії, побачили світ, від самих дітей, від їхніх батьків, від тих, кому презентували ці історії, хто з ними ознайомився, яке от сприйняття, може, вас вразило найбільше?
Ну, я скажу, що в нас зараз якби така, <laughs> можна сказати, найкраща фаза нашого проєкту, бо ми, власне, зараз робимо презентації, де діти відчуваються справжніми героями, роздають автографи, розповідають про себе. І якби як ми це бачимо, ми бачимо, що певною мірою десь ми досягаємо свого якби того ефекту, який хотіли, тому що написання казок, написання історій – це теж терапевтичний ефект, діти під час того розкривалися, вони проговорювали, якби саме навіть проговорення, воно багато що дає у прийнятті якоїсь ситуації. Це для тих дітей, які писали. Для тих, які не писали, які слухали, це натхнення, це якби дає зрозуміти, що от там мого колегу там такого самого віку вислухали, його думка важлива, значить і моя думка важлива. І в нас, наприклад, в кінці книжки, що ми зробили, в нас є таке місце для своєї історії, що, в принципі, кожен може дописати свою. І ці, тому що в нас на презентації теж ходять багато дітей, ми стараємося їх залучати приблизно такого самого віку підлітків. І для них це можливість якби теж зрозуміти, що їх думка важлива і що вони можуть не боятися говорити. Для дорослих іноді, я вам скажу, перша наша презентація, де ми запросили якби тільки батьків і родичів тих дітей, які перебувають, це був якийсь, можливо, такий дуже приємний шок. Вони казали: вау, ми навіть не думали, що моя дитина така талановита, а я не знав, що їй було з цим важко. Ой, а ми ніколи про це не говорили, ніколи не думав, що це так зачепило. Але, ну, якби переважно це були думки про те, що дитина дуже талановита, і це правда, тому що вони дуже талановиті, і в нас якби теж якби третьою такою невеличкою трудністю, яка була, труднощі, які виникали під час написання, це було те, що важко було редагувати ці історії. Звісно, діти пишуть не ідеальною мовою, вони якби вживають суржик, вживають ті слова, які вживають на всяк день. Але ми вирішили, що будемо якнайменше то редагувати, якнайменше вносити своїх дорослих правок, бо це позбавляє ті історії якоїсь такої правдивості і звучання. І, відповідно, ми дуже багато історій лишили в такому вигляді, як вони були, тільки, можливо, якісь елементарні граматичні, пунктуаційні помилки повиправляли. От.
І це чудове рішення, до речі.
Таня, в мене, знаєш, таке практичне питання, бо я вже так глобально почала думати, де можна побачити вашу книжку? Який тираж вашої книжки? Чи можуть цю книгу прочитати українські діти, які проживають в інших містах Польщі? Бо це ж цікаво, можливо, вони також зацікавляться цією темою і почнуть писати власні книжки. Давайте продовжувати цю класну ініціативу.
Ну, та, власне, ну, якби це дуже цікаво. У нас цей проект Tales of the Braves відбувся за фінансової підтримки Європейської молодіжної фундації Ради Європи. Нам вдалося надрукувати теж якби в локальному видавництві в Єленій Гурі Вадрем 400 примірників, це не є так багато. Частина з них пішла на фонд бібліотеки. Ну, ми не знали, там, якщо надається цей номер, то потрібно кілька примірників віддати. Хороша новина, що один примірник точно відбирає якась там бібліотека в Америці, яка збирає всі книжки, просто які друкуються.
Клас.
От. Так наша книжка буде більше подорожувати, ніж дехто з нас. І якщо хтось зацікавлений, зараз там, де ми їздимо, то ми лишаємо там в українській бібліотеці або в українській спільноти просто, ну, якби безкоштовно ці примірники. І якби хтось би був зацікавлений, то ми теж можемо надіслати. Дуже приємно, якби відбір, власне, громадськості цього проєкту, і ми якби будемо намагатися якби шукати шляхи його продовжити.
Так,
І перш за все теж, мені здається, що важливо, тому що ще одною метою, яку ми переслідували, це було, власне, продовжувати говорити про війну в Україні, і щоб це говорили не тільки там журналісти, не тільки там громадські діячі, політики, але щоб про це теж говорили діти. Тому що правильно ви зауважили, що коли дитина говорить, світ мовчить, і це якби ще одна можливість там, де ми живемо, якби, або в інших країнах, та й в Україні зачасту люди якби сприймають війну як щось належне, а варто про це говорити, варто далі тримати увагу навколо війни, тому що кожен з нас, напевно, має якусь родину, там, яка лишилася, і взагалі цей контекст тепер неможливо вирвати, тому що ми з ним живемо. І це, власне, така ще можливість говорити про війну, але говорити голосами дітей, говорити голосами. З нами часто їздять міжнародні волонтери з Латвії, Франції, Італії, які до нас приїхали на рік, які допомагали в написанні цієї книжки, а окрім того, зробили окремий проект аудіоверсії, тому що не кожен може послухати. І в нас, наприклад, одна авторка з України, вона є незрячою, і якби вона записала свою історію, ми її надрукували, але думали, а як же ж так зробити, щоб вона то якби відчула. І з'явилася теж ідея аудіокнижки, і ми кілька історій вдалося вже якби записати в голосовому форматі, і плануємо якби цей проект теж продовжувати, щоб всі історії мали свій голос.
класно, просто супер.
Дуже круто, дуже крута ініціатива. Дуже дякуємо вам за те, що ви віддаєте дітям таку можливість говорити.
Так, Таня, передавай привіт усім полякам Єлені Гури. Звісно, усіх вітаю їх і від нас з Олексієм також з Днем Незалежності Польщі.
Дякую.
Ну і до нових зустрічей в нашому ефірі, бо я знаю, що твоєї енергії вистачить ще не на один проєкт, я хотіла сказати, не на один проєкт, так.
Не на один ефір. <laughs> Так, про який ми будемо розповідати?
Дуже дякуємо, Танечка. Нагадаємо, що гостею ефіру Польського радіо для України була Тетяна Карцева, натхненниця українських освітніх та культурних ініціатив у місті Єленя Гура.
Дякую. Дякую.